Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо випікати весільні гусочки. Я замісила отаке тістечко, теж сюди давали і борошно, і цукор, і яйця, і молоко, і дріжджі. Тістечко ми вже замісили, воно вже підійшло. І зараз я вам покажу, який вигляд мали оці весільні гусочки. Тож приступаємо. Мука у мене тут просіяна. Беремо трошечки тістечка, отак його кругляємо, робимо таку кульку. З однієї частинки робиться, отак викачується і робиться крилишка. Отак ріжеться, щоб був вигляд крилишок. Це буде одна частиночка, і інша частиночка буде трошки менша, як ця. Знову ж таки робиться кулька. Це вже буде у нас хвостик. Робиться ось так. Ось. І ще робиться отут дзьобик отакий. Ось така гусочка має бути. У нас в сім'ї було троє дітей, і мама кожного тижня випікала якісь випічки. Пиріжки, пампушки, пончики з різними начинками. Але які були смачні оці гуски, це не зрівняти ні з якими пончиками. Перед тим, як готувати весілля, господині запрошують кухарок для того, щоб приготувати весільні страви. Весільні страви зазвичай починають готувати у неділю і готують спочатку солодкі страви, а потім уже м'ясні. Але у четвер треба випікати коровай. Господиня знову ж таки запрошує жіночок коровайниць. Вони всі разом збираються і йдуть до господині випікати і замішувати весільний коровай. Коровай місили, теж співали різні пісеньки, бажали щастя, добра, кохання молодим. Коли коровай замісили, вони частинку тістечка залишали для випікання гусочок. Випікали гуски тоді, коли вже спікся коровай. Після того вони саджали в піч гуски, і ці гусочки випікалися. Господиня ці гуски в знак вдячності коровайницям за те, що вони такий гарний спекли коровай, роздавала ті гуски коровайницям. А решту гусок, які залишалися, вона залишала на весілля. На весіллі вона роздавала їх діткам, які називалися запорожці. Коли ми були малі, ми ходили у ті запорожці, і оці гусочки нам господиня виносила і давала. Ці гусочки Випікали в нашому селі. Я це пам'ятаю, вони були дуже смачні, дуже хотілося піти на весілля, щоб скуштувати оцю смачну гусочку. Більша кулючка робиться для крильців, а менша кулючка для хвостика і головки. Дечко в мене вже змащене, готове. І ми зараз будемо викладати сюди наші гусочки. Зараз їх примажемо яєчком, щоб вони були такі, якщо не примазати яєчком, то вони будуть просто такі білі, знаєте, тісто таке біле не буде блистіти, а це буде таке блистіти, тісто буде гарне. Наші гусочки вже підійшли, ось такі вони гарненькі, і зараз ми їх будемо ставити в духовочку для випікання. Ось так, хай випікаються гусочки наші. Наші гусочки вже спеклися, і зараз ми їх будемо доставати. Ось такі красиві гусочки у нас спеклися. Готуйте для своїх діток, готуйте, пам'ятайте про наше колишнє, і нехай воно буде і сьогодні. Смачного вам!